Вітаю! Сьогодні розглянемо, як написати апостроф в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Пишемо слово, у якому є апостроф, та переходимо у Вставлення, Символ, інші символи, спеціальні символи. Шукаємо одинарні закривні лапки. Рекомендую налаштувати сполучення клавіш, так буде набагато швидше вставляти апостроф і не потрібно буде блукати довгими меню. Я видалю сполучення клавіш, які у мене вже були присутні, і додам нові. Ставимо курсор у поле під нове сполучення клавіш, натискаємо клавішу Ctrl та, тримаючи її, натискаємо будь-яку іншу клавішу, яка для вас буде зручною. Я, для прикладу, виберу клавішу E. Після цього натискаємо «Призначити». Далі закриваємо всі вікна, ставимо курсор у місце, де має бути апостроф, та натискаємо клавішу Ctrl плюс E. Плюс натискати не потрібно. Натискаємо Ctrl, тримаємо її, після чого натискаємо E.